Ярослав Грубич – молодий український оператор і режисер, син відомого телеведучого Костянтина Грубича. До війни він знімав репортажі, документальні проекти, творив історії для телебачення. Але з початком повномасштабного вторгнення він обрав інший фронт. Улітку 25-го року Ярослав служив оператором у Збройних силах України, фіксуючи життя і боротьбу військових на передовій. Його камера бачила те, що більшість із нас навіть уявити не може. Під час зйомок стався потужний обстріл. Поруч загинув побратим із позивним «Спектрум». Ярослав вижив, але отримав важке поранення і втратив праву руку. Він зізнається, досі відчуває її, наче мозок пам'ятає кожен рух. Попри все, він залишився сильним. У соцмережах подякував усім за підтримку і попросив допомагати його підрозділу, а не йому особисто. Це приклад воїна, який думає про інших навіть у найважчі моменти. Сьогодні Ярослав не лише оператор і військовий, він символ стійкості та віри. Людина, яка довела, навіть втративши руку, можна тримати зброю правди, камеру і продовжувати боротися за свою країну.